Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні є важливий для день для усіх почитателів Божого милосердя, всіх, хто практикує Боже милосердя у своїй щоденності, у своєму духовному житті. Властиво тринадцятого-чотирнадцятого вересня є річниця об'явлення Вервиці до Божого милосердя Ісусу Милосердним, святій сестрі Фаустині Ковальській. Ця подія трапилася в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Свята Фаустина про це пише в своєму щоденнику. Зрештою, зараз до цього ми звернемося, до цього запису. Так? Мабуть, одна з найбільш улюблених молитов усіх християн-католиків Вервиця до Божого милосердя, яка практикується в різних інтенціях, так, в різних наміреннях. Є сьогодні нагода подякувати, так, за цей дар Божого милосердя. Цікаво, що Ісус Христос навчив нас першу молитву, це «Отче наш», так? Ну, а друга – це та, яку особисто продиктував святій Фаустині Ковальській, Вервиця до Божого милосердя. Так, свята Фаустина про цю подію записує в своєму щоденнику «Милосердя Боже у моїй душі». В першому зошиті у фрагменті чотириста сімдесят четвертому — чотириста сімдесят п'ятому. Вона записала так: тринадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Увечері, коли я була у своїй келії, я побачила ангела-виконавця Божого гніву. Він був у ясних шатах, обличчя його сяяло, його ноги стояли на хмарі, з хмари громи, громи і блискавки проходили через його руки, і тільки тоді торкалися землі. Коли я побачила цей знак Божого гніву, який повинен був впасти на землю, точніше на певне місце, з яко-, з якого з вагомих причин не можу назвати, я почала просити ангела почекати кілька хвилин, а світ спокутуватиме. Однак моє прохання проти Божого гніву було нічим. У ту ж мить я побачила Пресвяту Трійцю, велич його маєстату пройняла мене до глибини, і я не сміла повторити своє благання. У ту ж саму хвилину я відчула у своїй душі силу Ісусової ласки, яка мешкає у моїй душі. Коли я усвідомила цю ласку, у ту ж саму мить мною заволоділа Божа столиця.
О, яким великим є наш Господь і Бог, і незбагненною є Його святість. Не буду навіть пробувати описати цю велич, бо незабаром усі ми побачимо, яким Він є. Я почала благати Бога за світ словами, які я чула всередині. Коли я так молилася, я побачила безсилля ангела, він не міг виконати справедливого покарання за гріхи, яке було цілком заслуженим. З такою внутрішньою силою, як у цей час, я ще ніколи не молилася. Я благала Бога наступними словами. Це вже фрагмент чотириста сімдесят п'ять, Фаустина пише так. Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, за наші гріхи і гріхи усього світу заради Його болісних страстей, змилосердись над нами. Ось така молитва була, так, яку е, Фаустина відчула. Далі вона пише так. На другий день уранці, увійшовши до нашої каплиці, я почула такі внутрішні слова. Скільки разів увійдеш до каплиці, відразу відмов ту молитву, яку я навчив тебе вчора. Коли я відмовила цю молитву, я почула в душі такі слова. Ця молитва приборкує мій гнів. Отже, так, ця дата рівно ж є, співпадає з річницею Фатімських об'явлень. Так, і там також ангел дав фатімським пастушкам цю молитву, переблагання, покути. Так, так само Фатімська Богородиця закликала до покути, до переблагання, бо гріхи світу є великі, так? І, властиво, світ потребує цього навернення, цієї покути, і Бог дає нам рятівну соломинку, так, в цей час. Отже ж, Ісус сказав святій Фаустині: відмовлятимеш її протягом дев'яти днів на звичайній частині Вервиці. Отже, ми молимося коронку до Божого милосердя, так, на звичайній Вервиці. Отже, спочатку Господь сказав: відмовиш по одному разу «Отче наш», Богородице Діво вірую, далі на частині, де відмовляється «Отче наш», говоритимеш наступні слова: Предвічний Отче, офірую тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина нашого Господа Ісуса Христа, що переблагати за наші гріхи і гріхи усього світу. На частині, де ми молимося, де відмовляється Богородице Діво, відмовляються наступні слова. Заради його болісних страстей змилосердися над нами і цілим світом. На закінчення відмовиш такі слова: Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. Відповідно, це об'явлення, яке мало місце вісімдесят вісім років тому, стало основою того, що, як зазначено властиво щоденнику святої Фаустини у примітках, Це вервиця до Божого милосердя. Так? Завдяки ксьондзу Сопоцькові було надруковане на звороті образка Божого милосердя, копії образу Євгена Казимировського у Кракові. У Кракові. Отже, про, про що йдеться? Так, переживаємо часи важкі, так, маємо важкі випробування. Ковід, війна. Бачимо, що Росія розпоширила свої помилки. До речі, в щоденнику Святої Фаустини, хто його детально читав, то є слова, навіть де Ісус каже, де Фаустина молиться за Росію. Так, я зараз цього фрагменту не знайду, але на, на сторінці Апостоляту Божого Милосердя на Фейсбуці можете знайти, там я публікував. Отже ж, де Ісус каже, більше не можу терпіти цього народу. Не стримуй мої руки, доню. Ісус каже до Фаустини. І бачимо, що Росія розпоширила свої блуди, так? Е, людство, і це так само Богородиця говорить в своїх посланнях е, у Фатімі, так само у своїх посланнях до отця Стефана Гобі. Отже, людство не хоче навертатися, так? Люди не хочуть змінюватися, і, відповідно, ці блуди розпоширюються, так? І гряде покарання. І, властиво, ця війна – це також є наслідок того всього нагромадження гріхоти, яка є, властиво, в світі, так? І е, чи є порятунок? Так. Маємо це практикування перших субот місяця, п'яти перших субот місяця, до яких закликає Мати Божа у Фатімі, так, е, сестру Люцію. Маємо сьогодні цю річницю об'явлення Вервиці до Божого Милосердя. Так, молімося її не тільки в третій годині, в годині Божого Милосердя, але часто. Хто пригадує, колись так само проводив реколекції на основі духовності Святої Фаустини в апостоляті Божого Милосердя, і ми, властиво, там про це говорили, що цю вервицю Ісус сказав Фаустині молитися за навернення грішників, щоб священники їй давали як покуту в сповіді, так? Щоб цю вервицю також молилися вмираючі і біля вмираючих. Отже, вони отримують цю ласку покути і поєднання з Господом Богом. Бачимо, наскільки ця вервиця має велику міць. Ми не знаємо, так, нам інколи здається, ми не, бо ми не бачимо, ми тілесні, так, ми не бачимо наслідків духовних ефектів наших молитов. Часто, деколи нам Господь це показує, але часто ми не бачимо. Але будьмо певні, що завдяки нашим молитвам дуже багато гніву Божого вдалося вгамувати. Так? Бог е, властиво злагіднив е, своє покарання для нас, для людства, дає ще нам час для покаяння, навернення, покути.
І це є все, це є все дар Його Божого милосердя. Отже, молімося, практикуємо, дякуємо Богові за вервицю до Божого милосердя. Приєднуйтеся до апостоляту Божого милосердя, так внизу за посиланням. І нехай Боже милосердя провадить нас, допомагає нам здобувати святість, а найосновніше – здобувати небо. Амінь. Слава Ісусу Христу!